Доброго ранку, Максиме. А ти знаєш, до речі, який сьогодні день?
Безумовно, Катю, головна дата цього дня – день народження Тараса Григоровича Шевченка. А чи знаєш ти, скільки пам'ятників Тарасові Шевченкові встановлено у світі?
У світі не знаю, але знаю, що в Україні тисяча двісті п'ятдесят шість монументів. До речі, перший пам'ятник було встановлено в Харкові в тисяча вісімсот вісімдесят першому році, а найбільша кількість, не повіриш, в Галичині аж чотириста, хоча Шевченка там ніколи не було.
А я знаю, що ще сто двадцять вісім пам'ятників Тарасові Григоровичу було встановлено в тридцяти п'яти країнах світу – Канаді, Сполучених Штатах Америки, Грузії, Аргентині. Одним словом, скрізь, де живуть українці.
Тож, шановні викладачі та здобувачі освіти Черкаської медичної академії, презентуємо вам цікаві факти життя художника та поета Тараса Григоровича Шевченка в рубриці «Відомі українські діячі».
Ці фотографії зроблені на початку квітня дві тисячі двадцять другого року у селищі Бородянка Київської області після відступу російських військ. Окрім житлових будинків та мирного населення, окупанти обстріляли також пам'ятник Тарасу Шевченку, видатному українському поетові та художнику дев'ятнадцятого століття. Для сучасної України він справжній символ боротьби за незалежність. Пропонуємо вам п'ять основних фактів про Шевченка та його спадщину. Факт перший. Тарас Шевченко насамперед художник, який був кріпаком. Він народився на початку дев'ятнадцятого століття у бідній селянській родині, яка буквально була власністю заможних поміщиків. Юний Тарас був обдарованим, мав талант до живопису. Це помітив його господар Павло Енгельгард і вирішив навчити хлопця для власних потреб. Пізніше Шевченко здобув найкращу художню освіту у Російській імперії. Його талант помітили живописець Карл Брюллов та поет Василь Жуковський. Вони вирішили викупити Тараса з кріпацтва, але Енгельгард забажав за звільнення величезну суму – дві тисячі п'ятсот карбованців сріблом. Аби зібрати гроші, довелося продати одну з картин Брюллова членам імператорської сім'ї. Так Шевченко став вільною людиною та продовжив творити. Факт другий. Тарас Шевченко позиціонував себе українцем і писав вірші рідною мовою в той час, коли це було вкрай небезпечно. До того ж, його твори були політичними висловлюваннями проти Російської імперії.
Іноді із завуальованими, іноді і не дуже. Так, у поемі «Катерина» Шевченко описує життя молодої українки, яка зв'язалася з молодим російським офіцером. Через це її спіткала гірка доля дівчини, покритки, яку засуджує суспільство. Це була дуже ризикована тема на той час. Деякі твори Шевченка лише дивом проходили імперську цензуру завдяки його особистим зв'язкам. Інші, відверто антиімперські, поширювалися усно і переказувались між українцями, тому Шевченко у своїх віршах використовував простий стиль народної мови. Факт третій. У середині дев'ятнадцятого століття Тараса Шевченка звинуватили в підігріванні революційних настроїв, заарештували та відправили у заслання імператору. Микола Перший особисто зажадав, аби талановитий поет та художник під час покарання не мав змоги ні писати, ні малювати. Втім, Шевченко все одно знаходив можливість робити й те, й інше. Загалом його арештовували тричі і до кінця життя вважали так званим небезпечним політичним злочинцем. Але ні самого Шевченка, ні його популярність серед народу не вдалося зламати. Факт четвертий. Після падіння Російської імперії Радянський Союз позиціонував Тараса Шевченка як суто революційного діяча. Більшовики добре знали про народну популярність поета та скористалися нею. Щоправда, вони вирішили не згадувати про те, що Шевченко виступав за незалежність України, тож, зрештою, його зробили просто противником царського режиму в особі Миколи Першого. Звідси радянські пам'ятники Тарасу Шевченку та вулиці на його честь майже в кожному українському місті. Поета завжди виставляли похмурим старцем, який ніс на своїх плечах тягар революційної боротьби. Зображати Шевченка молодим та життєрадісним у Союзі забороняли. Більш реалістичні пам'ятки з'явилися вже в незалежній Україні. В сучасній Україні образ Тараса Шевченка очистився від нав'язаних радянських асоціацій та став національно-революційним. Так, дві тисячі чотирнадцятого року Шевченко був одним із символів Революції Гідності, а згодом і визвольної війни України проти Росії. Факт п'ятий. Жінки у житті Тараса Шевченка, видатного українського поета і художника, чи не найбільш інтригуюча тема. Як відомо, Шевченко між шостим і тринадцятим вересня тисяча вісімсот шістдесятого року розірвав стосунки із своєю останньою нареченою Ликерою Полусмак і важко переживав крах своїх надій на одруження.
Але стало відоме сенсаційне відкриття Олега Вареника, нашого земляка, який проживав у Петербурзі, що у грудні-січні тисяча вісімсот шістдесятого — тисяча вісімсот шістдесят першого років Шевченко встиг познайомитися з іншою дівчиною Анною Шаріковою, а п'ятнадцятого лютого, за десять днів до смерті, обручився з нею. Після смерті поета Анна так і не вийшла заміж і провела своє життя у монастирі.
Отже, Тарас Шевченко, як поет та художник, вплинув не лише на розвиток української літератури та живопису дев'ятнадцятого століття. Він став прикладом боротьби за свободу і незалежність у наші складні часи.
Шановні глядачі, маємо надію, що наша рубрика вам сподобалася. Разом з нами ви поглибили свої знання про нашого земляка, великого кобзаря, візитну карточку України.
До побачення!
До нових зустрічей!